Ремонт А К П П Мерседес.
Ей, ти нахуя там масло фоткав, то твому. Блядь, ти це видиш.
Коротше, то Луй, то не з нього. То з Оленєвої Октавії.
Тягнути.
Білий порток, спеціальний, все, операційний стул, все як має бути. Серйозний Микола наш. У нас. А ніж не бесідує, навіть матом не криє.
Бля, треба оперативно.
Учимось розбирати А К П П.
Ага. А то що?
Ти то позирав,
Пробуй.
то що включено все.
До П Г.
Де три? Ну. Ліпше не три.
А він каже, з молотком ходив.
Молотком ходив, але ти не видів, що був.